Роли – це для мене класна, швидка, поживна їжа, що стосується вуглеводу, білочку, жирочку. Тобто це закинуться.
Угу.
І вже сьогодні я собі, звісно, там дозволяю закидуватися виключно якісними <laughs> ролами.
Так, ролами. Так.
Тобто, якщо я це роблю, я це роблю там в Єгерзунді або в Шимі з Сережі Хігая. Вони, звісно, коштують там вже по сімсот і більше гривень, насправді.
Угу.
Але такий один рольчик зрідка, сильно ним не наїдаєшся, тому що вже години за півтори-дві після ролів відчувається голод, бо там багато вуглеводів за рахунок рису.
Угу.
Та? Але щоб там сидіти, там смакувати, кайфувати чи шукати якийсь післясмак взагалі, то ні. Мені важливо, щоб там рис був смачний, рибка свіженька. Закинули, побіг. А ти?
А оця, а оця, почекай, штука, коли там перемазують його е, цим васабі, або роз, розчиняють васабі в соєвому соусі, треба так робити?
Да.
Бо мені здається, воно супер забиває взагалі смак. Ти...
Забиває смак, так його взагалі в соєвий соус треба чуть-чуть тільки макати стороною рибки, як для того, щоб присолити рибку.
Угу. Угу.
А наша оця звичка, щоб аж текло, <laughs> закинуться, це неправильно.
Да, повністю. Так, так.
А васабі ти ж сам же собі контролюєш там типа, рівень гостроти, і плюс воно такий хрінистий трошки має.